Доброго дня! Послання від Янгола-охоронця. Загальний розклад. Якщо ви чоловік і на даний момент ви думаєте, що з якоюсь жінкою ви не матимете шансу, можливості на досягнення, на здійснення мрії, досягнення бажаного, ну вам говорять вищі сили, янгол-охоронець, що ви самодостатні досягнути того, що ви бажаєте по відношенню до стосунків з даною жінкою, саме про ту, яку ви думаєте, з якою ви бажаєте реалізувати і досягнути певного результату в стосунках з даною людиною. Можливо, це партнерство відносно реалізації. Колесо фортуни говорить про те, що на цей час ви маєте саме слушний момент рухатись, діяти і активно проявлятися в бік даної людини, в бік даної жінки, якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, то в вашому житті з'явиться чоловік, по відношенню до якого ви навіть уже й не сподівалися. Можливо, ви знаходитесь на відстані з даною людиною, але ви й не сподівалися вже, що в даних стосунках або от по відношенню до взаємодії з даною людиною ви б бажали шансу, але вже, можливо, хтось і мав сумніви про те, що відбудеться рух, будуть якісь зміни і загалом ви будете мати шанс на позитивний розвиток в даних стосунках. Послання від Янгола-охоронця. Зцілення по відношенню до даної ситуації відбудеться. Тупік. Підвішена ситуація зміниться, проясниться саме для вас, трансформується. І ви здобудете для себе ясність розуміння, от саме по відношенню до того, що ви бажаєте мати з даним чоловіком. Ну, по-перше, ви дізнаєтеся про почуття даної людини, ви отримаєте для себе ясність розуміння по відношенню до ваших стосунків, і ви отримаєте, чоловік ви чи жінка, для себе ясність розуміння, що в даних стосунках ви зможете досягнути того, чого бажаєте. У вас відкриваються шляхи. Колесо фортуни, переїзд, поїздка, рух. Загально дана карта говорить про те, що дана зустріч доленосна, щасливий випадок, фортуна, удача на вашому боці саме в даний період. І янгол-охоронець саме безпосередньо говорить, що вам надається можливість змінити ситуацію в позитивному руслі. Зцілення, помірність, можливо, не так швидко відбулися дані зміни, але завдяки тому, що кожен із вас, і саме ті, хто все ж таки Проявляв терпіння по відношенню до ситуації, ви й отримали даний шанс, тому що тривалий час, як от переливала з пустого порожня, тобто не мала дана ситуація дані стосунки на розвиток. Підвішеною була, був тупік. Говорять саме, що ситуація кардинально зміниться. Майте ясність розуміння, відсікайте негативні думки, не потрібно мати сумніву, от саме от по відношенню до даної інформації, в кого є така ситуація. Перестаньте думати саме про те, що ви не досягнете. Просто дійте. Порада від Янгола-охоронця така: просто дійте. Бажаєте реалізувати, здійснити саме мрії по відношенню до даного партнерства, в даних стосунках, саме слушний момент, фортуна, удача на вашому боці і вищі сили. І ви зможете змінити дану ситуацію в позитивному руслі для себе, з позитивним значенням в подальшому. Дякую.